Хлопці та дівчата, всім привіт! Чому хлопці та дівчата? Тому що в мене сьогодні на огляді ось такий кухонний шеф-ніж на 8 дюймів, який одразу привертає увагу своїм таким дамаським лезом та акуратним таким преміальним зовнішнім виглядом. Це універсальний ніж, розрахований на щоденну роботу на кухні, овочі, м'ясо, риба, зелень. І давайте тепер більш детально поговоримо про нього. Лезо виготовлене з 67 шарів дамаської сталі. Усередині в нас застосований це ось такий сендвіч із металів. Он бачимо всередині, давайте я наведу, і отак от можете і побачити зараз різкість. Бачите, всередині ось такий один колір металу, по боках інший йде. Плюс вони ще додали такого травлення. Лезо виготовлено з 67 шарової дамаської сталі. Всередині сердечник застосована сталь 10 хром 15 мов. Це така сучасна нержавіюча сталь, яка добре тримає заточку, стійка до корозії і досить така проста в огляді та заточці. Сердечник закритий в нас по боках 33 шарами сталі з кожної сторони, це 316 сталь з кожного боку, що формує такий характерний дамаський малюнок і додає клинку в'язкості та стабільності. Важливо це, що це реально така багатошарова сендвіч конструкція, а не принт який або там лазерне травлення, малюнок є частиною самого металу. Твердість сердечника в нас заявлена плюс-мінус 60 одиниць по Роквеллу, що є оптимальним балансом між агресивним таким різом і надійністю. Давайте одразу зазначу, що 10 хром 15 вони можуть писати, ВГ10, 9 хром 18, АУС 10. В принципі, по візерунку або ось так от по огляду відрізнити ви не зможете без сертифіката або указання продавця, або якогось спектрального аналізу. Зачастіше, як я вже сказав, тут буде, вони можуть писати 10 ВГ10, але ВГ10 і 10 хром 15 – це приблизно однакові сталі. В принципі, для них теж є характеристики в інтернеті, ви можете порівняти їх самі і, в принципі, побачити, що одна і інша сталь, в принципі, доволі такі круті за свою ціну. Довжина в нас клиночка повністю в нас досюди 21 см. Ніж має кут заточки в нас 15 градусів з кожного боку, що відповідає такому японському стилю і забезпечує легкий такий чистий різ. Доволі вони прикольно так, знаєте, ось це, щоб ви розуміли, ось це чек. Доволі воно просто вигрізає, що хочете. Воно от класно затачується. Тобто якась би там 5 хром або 3 хром, ніколи в житті ви її так, ну, ви б її заточили, але Коротше, це проблема. Це проблема. Давайте я приберу і коробочку приберу. Це вони в таких коробочках просто поставляються. Так, далі продовжимо. Це вам показав, як він ріже. Ріже, тримає акуратно, тому що я манав, можу порізатись просто запросто. Давайте, напевно, я одразу і надіну собі запобіжник на кінчик, щоб тримати. Так, на чому ми закінчили? По 15 градусів з кожного боку кути. Товщина обуху в нас 2,5 мм, доволі такий товстий. Завдяки чому ніж такий добре ріже, але при цьому не залишається таким крихким. Ну, доволі таки гарна, гарна товщина. Руків'я в нас виконане. Подивіться на це шикарне руків'я, поєднання кольорів, як все це. Тут всередині йде стальний такий сердечник, він просто туди заганяється і далі садиться це діло на спеціальний клей. Руків'я у нас виготовлено зі стабілізованої та пофарбованої такої деревини із сандалового дерева. Така обробка значно зменшує вплив вологи, тому що ну, коротше, стабілізована деревина, теж можете про неї прочитати, нічого з цим деревом не буде, тому що всередині нема вологи. Це вже таке мертве дерево, яке вже ще зверху покрите, напевно, таким лаком. Так, довжина в нас руків'я 140 мм, форма така от зручна, добре лежить в руці. Загальна довжина, давайте, загальна вага ножа 195 грамів, баланс такий зміщений більш до центру, десь ось тут знаходиться, що зменшує, в принципі, втому під час тривалої роботи. Ціна на даний ніж 1430 гривень. Також під відео залишу посилання на дані ножі. І давайте, напевно, що ще зазначу. Також тут є вставочки в руків'ї ось такі з металу. І, напевно, давайте підведемо підсумок. Підсумок: шеф-ніж цікавий такий, збалансований. Цікавий варіант в своєму ціновому такому сегменті. Він поєднує такий сучасний стиль. Сучасний стиль, реальну сталь, реальну дамаську таку конструкцію, стабілізоване дерево руків'я із сандалового дерева, хороший вибір такий для домашньої кухні або як на подарунок. Якщо огляд був корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що думаєте про даний ніж. Дякую за увагу.